Цього тижня Палата представників американського Конгресу повернулась до роботи після двотижневої перерви. Перед конгресменами два основних завдання – погодити бюджет на цей фіскальний рік та схвалити допомогу для союзників, в тому числі і Україні. Аби вкотре уникнути так званого шатдауну уряду, конгресмени схвалили короткотермінове фінансування вже вчетверте поспіль. Що ж до допомоги Україні, законодавці досі не визначились. У Сенаті фінансування для союзників схвалили ще 12 лютого. Та в Палаті представників до цього законопроекту сильна опозиція з боку республіканців. Цього тижня президент Джо Байден намагався вкотре переконати конгресменів у важливості схвалення допомоги союзникам. Він зустрічався із лідерами Конгресу у Білому домі. Байден попередив про жахливі наслідки від бездіяльності законодавців. Раніше Білий дім і Пентагон пов'язували відхід ЗСУ від Авдіївки з нестачею боєприпасів, які Америка не може більше надсилати Україні. Президентські вибори. Дональд Трамп виграв республіканський праймеріс у Мічигані, шостому штаті підряд. Він отримав підтримку 68% виборців. Його суперниця Нікі Гейлі – 26%. Попри це, Гейлі обіцяє продовжити боротьбу. Одна з вирішальних битв кампанії має відбутись наступного вівторка, так званий супервівторок, коли праймеріс проходять одночасно у 16 штатах. Внутрішньопартійні вибори проходять і серед демократів. Але оскільки кандидатом виступає чинний президент-демократ Джо Байден, то до цих праймеріс менше уваги. В історії Сполучених Штатів не було випадків, коли внутрішньопартійні вибори програвав глава держави. Джо Байден та Дональд Трамп в один день відвідали американські міста у Техасі на кордоні з Мексикою. Чинний президент приїхав у Браунсвіль, а колишній до Ігл-Пас. Тема кордону і міграційної кризи – одна з найгарячіших під час виборчої кампанії цього року. Республіканці вимагають змінити міграційне законодавство, перш ніж схвалювати допомогу Україні. Трамп анонсував, що у випадку перемоги на виборах проведе найбільшу в історії Америки внутрішню операцію з депортації нелегальних мігрантів. Провину за потрапляння нелегальних мігрантів на територію США республіканець покладає на Байдена. Що ж до господаря Білого дому, то він у своїй промові розкритикував опонентів республіканців за відмову підтримати законопроект про виділення фінансування на вирішення проблеми з кордоном. Тим часом Техас бореться із найбільшими пожежами в історії штату. Полум'я охопило площу розміром понад мільйон акрів, це як половина Чернівецької області. Найбільше постраждала сільська місцевість на півночі штату, так званий Техаський виступ. Відомо наразі лише про одну загиблу жінку. Вогонь знищив великі площі посівів та загинули свійські тварини, переважно корови. Поширенні стихії сприяють сильні вітри та висока температура до 52 градусів за Цельсієм. Андрій Борис, Голос Америки.